Добрий день, доброго дня. І так я починаю. Слава Україні, слава ЗСУ, да. А в тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області російська крилата ракета ПВО замість того, щоб збивати дрони, українські дрони, влучила в жилий будинок і в кіоски, торгові кіоски в окупованому Токмаку Запорізької області. Так що так ось працює їхня корява ППО, ПВО. Замість того, щоб збивати безпілотники дрони, бо вони збивають, влучають, збивають по жилих будинках, по кіосках, по мафах. Так що такі ось справи в окупованому Токмаку. Токмак — це Україна, так було і буде завжди. Це Запорізька область, тимчасово окупована територія окупантами, орками, кацапами і маргіналами, да. Да. Не лінись, підпишись на мій телеграм-каналчик, інстаграм-каналчик. І великий палець угору. Всім дякую. До побачення.